Друзі, вітаю! Сьогодні хочу сказати пару слів про кріплення датчиків ехолотів. Спочатку трошки історії. Не спішіть тікати, про печенєгові половців не буде. А почалася ця історія в дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках, коли були маленькі датчики, і для них було зроблено ось такі струбцини і ось такі кріплення, які встановлюються в основу транцевих коліс ка те три і ка те десять. Обираєте глибину занурення і з фіксуючим пальцем дуже легко вони встановлюються. Попитом користуються, до речі, і сьогодні. Потім, коли три в одному стали більш доступними, було розроблено ось таку струбцину. До неї, до речі, зроблені ось такі майданчики. Вони мають плавнички захисні і носики для карманчика, який клеїться на дніще човна. Ось так вона компактно складається для транспортування, розкладається, але при встановленні м, цей фланець трошки заважає, тому що коли ми хочемо його піджати під дніще, виходить або дніще отак, або струбцина стоїть трошки криво. Можна цей фланець перекинути назад, зафіксувати, але тоді втрачаємо цю можливість компактного складання. Тому зробили наступну струбцину. Вона ось тут має кут, можна встановлювати на човни ен де ен де. От, і вже немає цієї проблеми теж. Але багато хто хоче датчик встановлювати безпосередньо на струбцину. Не хочуть люди клеїти карманчик, бо клеїмо його або в майстерні, або в гаражі. Виходимо на воду, розуміємо, що треба посунути вліво, вправо, вперед, назад, а воно вже приклеєне, ну, таке. Зробили струбцину наступну поворотно-відкидну. Тут можна встановити майданчик або безпосередньо датчик, відрегулювати кут потрібний. І на переходах можна взагалі виймати його з води і не мати ніяких проблем. От. Але оцей фланець з оцією, з цим фланцем, коли стикується, вода набігає, піднімається до гори, ви маєте водограйчик. Ну і коли ми осінню виходимо на хижака, цей водограйчик мало кого тішить.
Тому було зроблено наступну ітерацію. Струбцина поворотно-відкидна Б К, без кармана. Ну і до неї зроблені ось такі майданчики. Тут немає поперечного фланцю, ось такого. Він стоїть поздовжньо, вода проходить. Немає носика, карманчик клеїти вже не потрібно. Інша система кріплення застосовується, ось така. Ну і на сьогоднішній день вважається ця система найкращою. Якщо вас зацікавили якісь кріплення виробника Технопарус, пишіть в коментарях. Буду намагатися зняти для вас більш розширене відео з усіма можливостями трансформації, модифікації, настройки цих девайсів. О, для підписників, як завжди, додаткові знижки. Бажаю всім мирного неба і здоров'я!